Ну що, погнали. Destiny проти Е сімдесят п'ять. Як ви бачите, починаємо бій. Ну, тут лише вибір один, куди пробивати, по башні. Вибір без вибору.
Рух неможливий.
Ну, плюс-мінус. В нього більше броні. Але і наш танк досить непоганий, дев'ятого рівня. Destiny може дати ближній нормальний бій танку Е сімдесят п'ять. Ну, якщо пробивати по башні нормально. Ну і з, ну, зблизька його атакувати. О, і з восьмий вирішив нам допомагати. Та не треба нам допомагати, їдь, займайся своїми ділами. Так, ну тут ми по башні будемо його пробивати. Вибір особо невеликий. Так що проти кого наступний раз постаратися один на один вийти. Я думаю, в цьому бою ми би і без підмоги виграли. Але, ну, Destiny досить непоганий танк на дев'ятому рівні.
Пробиття.
Ну, тут союзники поможуть нам виграти цей бій, як ви бачите. Так, мені писали в коментарі, що цей танк дуже легко пробивається. Ну, тут спорити нема що, бо боки в нього не захищені. Таке.